Так, приступаємо до манікюру. Ось такі нігтики принесла мені клієнтка. Даному манікюру чотири тижні, і я приступаю до зняття старого матеріалу. Так, моя клієнтка така екстравагантна, я б так її назвала, вона завжди любить якісь такі трошки не, не як у всіх нігті, в принципі, щось в цьому є. Я люблю таке робити, хоча е, бувають різні ситуації, буває таке, що важко, перемудрила, пере, перепридумала собі. Е, даний манікюр мені було геть не важко робити, все було максимально просто. Е, використовувала звичайну камуфлюючу базу, потім намалювала французький і після цього використовувала топ для фольги. Просто хаотично намалювала лінії на білій стороні французького і потім просто відпечатала фольгу. Це було мені зробити не, не достатньо ле-, було легко, тобто ніяких труднощів це в мене не викликало, і в кінцевому результаті вийшло дуже гарно. І ще в кінці вона захотіла так само хаотично приклеїти камінчики. Правда, камінчики чомусь, сама основа камінчика тримається, а е, верхньої частини немає. Не знаю, мабуть, багато працювала, робила щось руками, повідпадали. Ось так. Знімаю матеріал завжди не до кінця, завжди залишаю якусь кількість, якщо немає відслойок. Якщо ж відслойки є, обов'язково мені потрібно їх зняти, тому що це успіх в подальшому носінні. Якщо ж ви залишите старий матеріал там, де є відслойка, відповідно, відслойка буде в наступному манікюрі сто процентів. Тому такі моменти дуже важливо не опускати і забирати, випилювати пилочкою, фрезою, будь-чим. Головне забрати, щоб не, щоб наступний манікюр був гарно, гарно проносився без відшарувань. Так, тепер ми приступаємо до форми. Я використовую пилочку сто вісімдесят гріт. Це звичайні файлики, одноразові файлики, рулон пилочок. Я в розпаковці, там в мене є відео з розпаковкою, і я показую, якими саме пилочками я користуюся. От я просто собі відрізаю ножничками шматочок файлу, який мені потрібно, одягаю на тримач і користуюся. Після того, коли клієнтка пішла додому, закінчується манікюр, я даний файлик викидаю у смітник.
І так, в принципі, поступаю з кожним клієнтом. Це достатньо, ну, гігієнічно, ви почуваєтеся якось на, на рівень вище, так. Я вважаю, що гігієна перш за все, тому не потрібно цим зловживати чи нехтувати, як то кажуть, не зловживати, а нехтувати. Ось, ми запилюємо знову ж таки щось ближче до мигдаля, мигдальна форма. Е, на середньому пальчику я побачила відслойку, тому мені її обов'язково треба зняти, забрати. Це я виконую теж фрезою. Спочатку, бачите, запиляла, поки опилювала, робила форму і побачила, що вона там є. Тому за допомогою фрези спочатку кутиком, кінчиком я випилюю, і потім вже буду пилочкою зашліфовувати гарно, щоб зазвичай під відслойкою ніготь теж стає таким гладким, блискучим. Ну, в даному моєму випадку він такий, тому мені обов'язково треба його зашліфувати, щоб в наступному, наступний манікюр був без відшарувань. Це дуже важливо. Коли я змінюю форму нігтика, підпилюю, відповідно, так як я не знімаю весь матеріал, товщина гелю залишається ще на кінчику, тому я завжди тримаю фрезу під рукою, фрезу, якою я знімала старий матеріал, з якою я завжди знімаю старий матеріал, це фреза кукуруза з, по-моєму, з зеленою позначкою. І коли запиляла форму, я завжди додатково фрезою знімаю всю товщину на нігтику з кінця, на торці нігтя, щоб в подальшому не було додаткової товщини. Це, по-перше, це не гарно, ніготь буде виглядати дуже товстим і не, неохайним. Так, поки вам тут розказувала, вже майже змінила форму нігтів. Зробила форму нігтів, так. Запилюємо великий пальчик і зараз будемо приступати до манікюру. Вчора я переглядала коментарі під своїми відео і побачила, що е, мене запитали, чому я дуже часто використовую тоненьку кісточку, для чого вона мені. І ось хотіла вам чуть-чуть більш детально розказати про тоненьку кісточку. Насправді, це я не завжди користувалась тонкою кісточкою, завжди якось не, можливо, не додумувалася до цього. Завжди використовувала оригінальну кісточку від баночки, в принципі, нормально, получалося достатньо непогано, але одного разу побачила в однієї дівчини що вона користується тонкою кісточкою. І якось мені дуже на відео сподобалося. Я спробувала і зрозуміла, що ніяка оригінальна кісточка не може замінити мені в роботі, в тому, в акуратності роботи, можливо, так я б сказала, не може замінити тонку кісточку. Тобто сам ворс, ну, це все залежить від того, яку ви кісточку оберете. Для того, щоб я змогла оприділитися, якою саме тонкою кісточкою я буду працювати, пройшло дуже багато часу. Я пробувала різні, пробувала з натуральним ворсом, пробувала штучні. Ем, і якось штучна мені краще, тому що натуральна вона вбирала в себе велику кількість матеріалу, а не завжди це потрібно. Тобто в даному випадку, та й в принципі в моєму манікюрі, те, що я роблю, я завжди використовую кісточку там, де тоненький носик, і вона не вбирає велику кількість матеріалу в себе. Тобто, ем, тому що коли є багато матеріалу в кісточці, він якби виливається там, де не потрібно. А я просто, наприклад, беремо червоний колір, я наношу його буквально за один міліметр до кутикули, можливо, чуть-чуть більше, там за півтора міліметра. Залишаю його так, і мені легше підігнати вже його тонесенькою кісточкою, тому що тут я на сто відсотків впевнена, що воно ляже так, як мені треба, а не так, як кісточка поведе себе в даному місці. Тобто я можу підігнати матеріал далі під кутикулу, я можу ем, так само е, на торці нігтя тонесенькою кісточкою гарно його завести туди, куди мені потрібно. Бокові сторони так само дуже легко промалювати, тому що часто майстрів буває, що бокові сторони або не до кінця е, домальовані, або е, виходять за, за межі нігтьової пластини. Тому тоненька кісточка для мене це як, не знаю, спасіння якесь. Вона допомагає вам зробити максимально гарний, красивий, акуратний манікюр на будь-якому етапі. Коли ви починаєте наносити базу вирівнюючим шаром, не завжди оригінальна кісточка з баночки, вона може бути набрана великою кількістю матеріалу, тобто пропитана, про, на ній може знаходитися дуже багато, і треба спочатку забрати цей матеріал з кісточки, потім ширина оригінальної кісточки, вона мені була завелика. На кожному етапі я завжди використовую тоненьку кісточку. Тобто починаю наносити базу будь-яку, неважливо, камуфлюючу, прозору, е, Немає значення. І використовую тоненьку кісточку. Вона мені допомагає загнати матеріал в ті місця, де його ще немає, або, наприклад, починає матеріал стікати в якусь одну сторону, я собі допомагаю тонесенькою кісточкою забрати його там, де він не має бути, і загнати його туди, де, де мені його не вистачає. Ось. Ось тому я завжди використовую тонесеньку кісточку, і якщо у вас є така можливість, спробуйте. Це справді полегшує манікюр, це допомагає зробити його максимально акуратним, красивим і охайним. Так, сподіваюся, я відповіла вам на запитання, чому саме я використовую кісточку, чому її тоненьку кісточку, і чому її так багато у моїх відео. Так, поки розказувала вам, почистила кутикулу, це все я виконую своїм звичним способом в даному манікюрі, та й, в принципі, у всіх манікюрах, які я виконую, в більшості. Я дуже рідко беру ще іншу фрезу, наприклад, таку як полум'я або е, будь-яку іншу фрезу. Завжди я використовую таку з тупим кінчиком. Мені нею дуже зручно працювати, вона допомагає мені підняти гарну кутикулу, прочистити сам нігтьовий, е, нігтьове ложе, і я цією фрезою абсолютно задоволена. Тому вже довший час я нею працюю і на даному етапі не планую нічого змінювати. Так, на середньому пальчику, так як я майже повністю зняла матеріал, я спочатку тонесенький шар нанесла бази, буквально, не знаю, товщина пів міліметра, тобто, ну, практично втираючими рухами засушила і тільки після того нанесла знову матеріал вже більш вирівнюючим шаром і знову просушила пальчик. Я все ж таки притримуюся е, того, що краще два тоненьких шари, ніж один дуже товстий, тому що не, не завжди він гарно просихає, не завжди е, вдається гарно просушити, і, а не просушений матеріал на нігті це теж може бути дуже великою проблемою. Він може потягнути за собою все, що завгодно. Тому краще два тоненьких, ніж один товстий. Запам'ятайте, це дуже важливо в манікюрі просушувати кожен шар, кожен етап дуже добре. Від, так, щоб матеріал був сухий. Ось. Це одне, що потрібно запам'ятати. Матеріал, який ви нанесли на нігті, він має просохнути повністю. Для того, щоб він просохнув повністю, потрібно його наносити невелику кількість, а якщо нанесли велику кількість, то пам'ятайте, що він сохне в лампі тільки одну хвилину. Немає такого, що ви поставили на п'ять хвилин і він буде ще досихати. Тобто там є слої матеріалу і може бути таке, що полімеризація глибше не пройде, і непросушений матеріал залишиться, і клієнт буде цілий місяць ходити з непросохшим матеріалом знизу зі сторони нігтьової пластини. Тому краще два тоненьких шари. Так, нанесли базу на всі нігтики, і зараз ми будемо використовувати чорний. Чорний гель-лак, е, такий він дуже красивий, гарний. Е, в принципі, лягає добре. Якщо б був просто чорний лак, я б, можливо, ще нанесла другий контрольний шар, тому що вам сюди на камеру не дуже видно, але бувають такі місця там, де він чуть-чуть просвічується. Але так як в даному етапі, на даному манікюрі ми будемо використовувати е, втирку, хром, пігмент, або хто його як називає, то в даному етапі мені достатньо буде тільки одного шару цієї, цього чорного лаку. Тобто я просто промальовую один шар, просушую кожен пальчик окремо і е, та. Спочатку, наприклад, зараз малюю вказівний пальчик, ставлю сушити, і поки сохне вказівний пальчик, я малюю на, на іншій руці один пальчик. Тобто в мене на столі, як ви могли вже побачити, хто бачив, стоїть дві лампи, ультрафіолетові лампи для гель-лаку. І е, таким чином я працюю в такому таким замочком. Одну руку там, одну там, одну там, одну там. Це допомагає мені пришвидшити роботу, тобто бути в роботі швидшою, це також дуже важливо. І гель-лак не затікає, на кожному етапі база, гель-лак, топ, не знаю, все, що ви використовуєте, гель, все має час і можливість просохнути і засохнути іменно так, як ви його нанесли на нігтьову пластину. Бо раніше, як тільки я закінчила курси, якось так, так ставалося, що не знала я, не вміла, мабуть, всі початківці проходять через це, і я старалася нанести на всі пальчики базу. Наприклад, мені здавалося, що коли я нанесу на всі, то, напевно, я стану швидшою. Поки я наносила на середній пальчик, мізинчик вже затікав. І хоча на той момент мені здавалося, що зараз я мізинчик підправлю і все буде добре, поки я підправляла мізинчик, уже середній розплився, розтікся, і він вже не був такий, як мені потрібно.
Тому я знайшла для себе самий оптимальний варіант – це просушувати по одному пальчику. Це працює, ваш матеріал нікуди не тікає, не затікає. Поки ви малюєте палець на іншій руці, в нього є час просохнути в лампі, бо, не знаю, там, як мінімум, поки ви вирівняєте базу, поки ви її нанесете, підправите там тоненькою кісточкою, якщо ви користуєтеся, то у вас там сорок секунд пройде точно. Можливо, і хвилина, якщо ви тільки початківець. А хвилину якраз достатньо для е, матеріалу, щоб він добре просох. Тобто для мене це ідеальна можливість працювати от, ось в такому темпі. Один палець намалювали, поставили сушити, поки він сохне, малюєте інший. Так, нанесла я чорний, чорний лак і покрила його топом. З чорними кольорами я використовую топ, який не світиться в лампі. Тобто він без ультрафіолету, тому що, не знаю, можливо, якщо, можливо, майстри вже стикалися з такою проблемою, що коли ви наносите, наприклад, чорний колір і покриваєте топом з ультрафіолетом, коли клієнт виходить на вулицю, його нігті стають там темно-синіми. Тому що ультрафіолет, ну, відповідно, він реагує на сонце і дає ось таку реакцію. Тому для чорних кольорів я використовую гель-лак, не гель-лак, ну, топ без ультрафіолетового ефекту. Він, по-перше, він на сонці не реагує на, на природній ультрафіолет. І, по-друге, чорний колір залишається чорним кольором. Неважливо, ви в приміщенні чи на вулиці. Тобто немає такого ефекту. Так, зараз ми наносимо хром. Хром я вибрала такий, він біло, він не сріблястий, якийсь біло з легеньким зелено-голубим відтінком. Е, так, і якраз на чорному кольорі в нас, нам вдалося зробити такий ефект, який мені клієнтка показала на фотографії. Спочатку я думала, що він буде дуже яскравий, тому що як тільки я почала його наносити, він лягав якось дуже е, щільно. Але як тільки я забрала все лишнє, в принципі, відбулося те, що, що й ми очікували. А, і ще я хотіла сказати, що перед тим, коли я наносила хром, я топ, вже коли нанесла топ на колір, я нігтики підпиляла. Це те, що я завжди роблю в кінці манікюру. Тобто я завершила манікюр і підпилюю завжди ніготь, він мені тоді є акуратним, красивим. Тобто мені подобається, коли сторони і все е, після манікюру підпиляно, тому що буває таке, що ви там десь фарбою заїхали знизу і не побачили. І ну, це додає охайності. Я після манікюру завжди підпилюю. На даному етапі, коли я виконую, роблю хром, мені важливо підпиляти перед тим, коли я буду наносити хром. І потім я нанесла його, оцей пігмент, і після того наношу топ, і, звісно, в кінці я вже підпилювати не буду. Тому що головне не розпаяти запаяний кінчик, тому що як тільки ви підпиляєте, оцей шар між топом, між двома слоями топу може відлущуватися потім. Ось така проблема. Буває, що після того, як нанесли хром і підпиляли, він може від, відлущуватися. Все. Протираю гарно від липкості нігтик, відповідно, видаляю всі блискітки довкола пальця на нігтику. І ось такий манікюрчик у нас вийшов. Получилось прикольно, гарно, красиво, мені дуже сподобалося. В принципі, дуже гарна. І майже так само, як на фотографії. Там трошки був інший ефект, але вийшло достатньо красиво. Я безмежно вдячна вам за те, що ви мене дивитеся. Дякую, що ем, радите, рекомендуєте. Я завжди готова прислухатися до будь-якої критики, конструктивної критики, щоб це не були якісь претензії, що ти там якась не така. Я така, яка я є. Приймайте мене, дякую, що дивитеся. Мені безсум... дуже приємно. Я, я дуже-дуже рада. Бажаю вам гарного дня, вечора і скоро побачимось.